Доброго всім. Україна, 185-й день повномасштабної війни. Працюємо, працюємо. Переходжу на рідну українську мову, але після майже півстоліття російської трохи дається складно, але стараємось, краще пізно, ніж ніколи, тому заздалегідь вибачаюсь за можливий суржик чи треш по Азірову. Добре, до справ. Батарея Renault Kangoo. Оригінальна батарея Renault Kangoo, перепаковка. Перепаковка на робочих 40 кВт, що десь в середньому при вживанні 15 кВт на сотню дає пробіг десь в середньому 250 км. Цей проєкт ще задовго до війни розроблявся, ставилась мета зробити його масовим, зробити основним комерційним продуктом. Навіть ставилась мета робити в вигляді конструктора для самостійного складання. От. Тому ставилися задачі по конструктиву зробити однотипно, просто, нескладно, щоб було, щоб не треба було якихось інструментів, якісь незвичайних застосовувати. Ну, по конструктиву трошки пізніше, але задача більш-менш виконана. Лишилося деякі маленькі поправки зробити. От. Але з чого починати? Головне, які елементи застосовуються. От тут зараз із ємних елементів самі такі масові елементи — це 116, 117 ампер годин, 132, але якщо до 4,35 заряджати, а якщо в звичайному діапазоні до 4,2, то 120, 129, 180 і 150.
Ця батарея зроблена на елементах 116 чи 117 ампер-годин. Я так не можу, одні пишуть 117, інші 116. Катл, китайці пишуть, що використовуються BMW, в яких не знаю. От, але вибір пав на цей елемент. І чому? Саме головне, тому що вони по висоті низькі. Висота елемента по край болта 105-106 мм. Як всі інші, ті, що масово використовуються, у них по болт висота 120 мм. А в корпусі Kangoo 240 мм – це максимальна висота, сама максимальна від дна, яке, скажімо так, дуже нерівне, бо це лиття. І там може бути в одному місці 240, а в іншому місці 238. Тому, коли використовуються елементи, які вищі, по-перше, вони лежать на дні батареї, немає ніякого проміжку запобіжного. По-друге, шпильки на виводах приходиться зрізати, використовувати низькі гайки і тонкі та ширші мідні перемички. От, тому пав вибір на 116 елементи, і тому ж вони були по ціні, ну, одні з самих дешевих, якщо перераховувати на кіловати. От. І скільки закуповувалось, ємність була повна, розбіг ємності був невеликий, по опіру вони більш-менш всі рівні, тому, ну, до них не було ніяких зауважень, щоб використовувати, наприклад, в Kangoo. Єдине, що можливо для ліфа або інших машин, де потужність більша, ніж Kangoo, можливо, вони не дуже підходять, бо тому що вони в такому конструктиві і з'єм току іде з більшої відстані, в них опір внутрішній більше, ніж у таких коротких призматиків.
Якщо, наприклад, 180 в середньому внутрішній опір 0,28-0,3, у 150 так 0,32, у цих я не пам'ятаю, у 120 вже під 0,4, у цих внутрішній опір 0,7. Ну, в Kangoo струм середній буває 100-120 ампер, тому я не думаю, що вони там будуть перегріватися і буде нормально працювати. Це другий момент. Третій момент, скажімо так, вони тонкі, з них складаються от такі модуля 12S. Тобто на всю батарею треба 8 модулів. Із 8 модулів 12S. Зараз. Крім того, що менше заліза, менше треба кріплень, бистріше збірка проходить. І ще мала відстань між шпильками, коротші перемички мідні. Ну, тобто майже все становиться менше чи простіше. Але саме головне це те, що їх висота дозволяє зробити комфортну збірку, не треба зрізати болти. До того, між нижнім модулем і днищем є приблизно 12-13 мм проміжок. Це запобіжний проміжок на випадок, якщо там буде якесь механічне пошкодження корпусу знизу. От. Складаються модулі дуже просто. Дві деталі, вони симетричні, однотипні. Модулі між елементами є прокладка, яка компенсує розширення модуля з температурою, старіннями, все і все таке інше. Складаються 12 модулів, стягуються по бокам, ставиться на заклепки, і потім модуль кріпиться на торцевих цих елементах, знизу кріплення і згори кріплення. Такі до модуля потім кріпляться такі бокові Два таких модуля кріпляться, це рідні кріплення з батареї. Такими кріпленнями з двох сторін скріплюються два таких модуля, і потім ця вся ковбаса, так само як і рідна ліфовська, становиться в штатні місця, закріплюється по бокам і де всередині оці планки. Складається легко. Можна всю цю збірку скласти на столі. Провода, все однотипне, тобто складається легко і досить швидко. Що ставилося в задачі, зроблене. З рідної батареї використовується все, майже все, окрім елементів, шин, проводка вся використовується, низьковольтна проводка використовується, трохи переробляється, відрізається друга лінія на другу БМС, блок реле, датчик струму, вхідні роз'єми, потім роз'єм управління, проводка низьковольтне управління, розмикач, запобіжник, все лишається. І головне БМС. БМС в рідній батареї їх дві. Одна уходить на іншу батарею, <laughs> от, а одна переробляється, міняється процесор і ставиться своє програмне забезпечення, яке дозволяє адаптувати більшу ємність під комп'ютер Kangoo, щоб був пробіг і, скажімо так, зробити налаштування під іншу хімію, бо хімія зовсім інша, і підстроїти під параметри елементів, бо, наприклад, 132 з верхнім зарядом 4,35 має трошки іншу криву розрядну і має спад, різкий спад, трохи на на іншої напрузі, ніж, наприклад, оці. Це все, ну, БМС своєю прошивкою дозволяє це все адаптувати, і до того ж, по бажанню клієнта можна зробити налаштування в плані тому, що треба клієнту. Треба використовувати повну ємність батареї, але менший ресурс, чи ємності хватає, тому можна занизити верхню напругу і таким чином збільшити ресурс батареї. <clears throat> Так, вага по вазі. Ці два елемента на пів кіла менші, ніж одна консерва ліфовська. І до того ж тут кріплення значно менше, ну, може не значно менше, але все одно все кріплення воно легше, ніж кріплення рідної кенговської батареї. От, тому десь приблизно 40, 24 на пів, ну десь приблизно кілограм на 20, 20-30 батарея виходить легше, ніж рідна. От, і ємність повна виходить десь у цих елементів виходить 41 і десь 0,2 кВт, але трошки з верхньою границею в 4,15, ну, як зазвичай в середньому ставимо так, то робоча ємність, робоча доступна ємність, не ємність по зарядці чи інша якась така цікава ємність, яку часто використовують, а робоча повна ємність при 20-25 градусів буде приблизно 40 кВт. Ну, більш, начебто сказати, нема що. Так, да. Були плани, так, але до чого все велось? Були плани зробити цю батарею комерційною, тобто замовити якусь кількість і робити їх багато, багато і швидко, але завжди вилазить але вилізло зараз таке, що цей елемент 116, він є в наявності, як і раніше, але з якогось З якоїсь причини невідомої він став дорогим. Дорогим, причому його вартість десь приблизно порівнюється з 129 ампер-годин елементом. І тому на зараз і вартість схоже, що далі буде рости, тому, скажімо так, судьба цього проекту і судьба цього конструктива зараз під питанням. Буде приблизно 3-4 комплекти, які вже замовлені і їдуть, але якщо надалі ціна буде збільшуватися, то, скажімо так, така робота буде неконкурентна. От, тому на зараз я не можу сказати, буду я в подальшому використовувати ці елементи чи не буду. Все буде залежати від ціни на елемент. Можливо, буду переходити на 129, які зараз дуже полюбляють в ліфи ставити, але там є дві проблеми, як на мене. Перша проблема – це висота. Це знову прийдеться все випиляти, різати і ніде не буде для безпеки ніяких проміжків. І друга проблема, яку я бачу, китайці на отакі широкі виводи, тонкі квадратні площадки варять дуже гарно. Вони тримаються дуже гарно, не відриваються, і тому тут немає ніяких хвилювань стосовно цього. На 120-ки такі і на 180-ки ставляться вже отакі круглі. Вони, скажімо так, вже трапляються дуже погано приварені. Дуже погано приварені. Це перший момент. Інший момент – дуже мала площадь контакту. І часто ця тонка площадка, вона ще лазером заварюється і становиться нерівною. Тому така є проблема. А в цих 129-х, що я бачу, зараз я, дуже товста площадка приварюється. Дуже товста площадка. І я, наскільки знаю, скільки є вже звернень стосовно того, що вони відриваються, То я думаю, що якість приварки тут буде під питанням. Не знаю чого, але дуже, дуже товста ця частина, яку варять до рідної площадки вивода, і вона тому ж дуже мала. От, тому я думаю, якщо будемо використовувати ці 129, то, мабуть, будуть питання по цим. Але то все з часом буде видно. Ну, все, до побачення.